Христос Воскрес! З 13 по 20 главу Євангелія від Іоанна називають книгою слави. Тут Ісус відкриває тайну своєї особи як єдинородну від Отця перед своїми учнями і апостолами. І цю книгу слави відкриває тайна вечеря, яку Ісус відбуває зі своїми учнями, або якщо її називають Остання вечеря Господня. Я запрошую кожного до читання цієї особливої глави, в якій сходяться дуже багато важливих для розуміння Євангелія від Іоанна богословських ліній. Очевидно, що ми не зможемо розібрати кожен штрих і кожне слово цієї глави, але присвятимо для цього сьогоднішню і наступну презентацію. Три перші вірші цієї 13 глави звучать наступним чином. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибила Його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол вже вклав у серце Юда Іскаріотського сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов, і до Бога повертається. Далі йде розповідь про вмивання ніг апостолам, де Ісус знімає з себе одяг, підперезує себе рушником і починає вмивати ноги апостолам. Ці кілька віршів, як і події омивання ніг апостолів, дає ключ до розуміння усіх наступних моментів життя Ісуса, включно з Його розп'яттям і воскресінням. Але вже перший вірш цієї 13 глави дає нам три важливі акценти, на які я сьогодні хочу звернути увагу. Насамперед Іоанн згадує, що все відбувається на Пасху, в переддень Пасхи, якщо бути точним. Ця подія для розуміння особи Ісуса в Євангелії від Іоанна є дуже важлива. Вже на самому початку Євангелія, в першій главі, у 29-36 вірші, Іоанн Хреститель, дивлячись на Ісуса, каже: «Це Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». В другій главі В часі свята Пасхи Ісус, пророкуючи про зруйнування храму, говорить про храм свого тіла. В 6 главі, в контексті святкування свята Пасхи, знову ж, Ісус помножує хліби, а потім каже, що справжній хліб, який Він дає людям, це Його тіло, яке Він віддає за життя світу. Отже, саму трапезу Євангелії від Іоанна в 13 главі євангелист не описує, сподіваючись, що його читачі вже знають про неї з інших Євангелій Матея, Марка і Луки, як і не описує самих установчих слів Євхаристії, де Ісус каже: «Прийміть, їжте, це моє тіло», вказуючи на хліб, потім показуючи на чашу, каже: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тому що зміст цих установчих слів є закладений в 6 главі Євангелія від Іоанна, де Ісус каже, що його тіло і кров віддаються за життя світу. Очевидно, що євангелист також сподівався, що перші християни, які часто брали участь у святкуванні Євхаристії, тобто святої літургії, дуже добре розуміли, чим є Євхаристія. Тут же ж сценою омивання ніг апостолів Йоанн хоче показати значення Євхаристії, Йоанн хоче показати значення приходу Бога, Його служіння, але насамперед того, що станеться на другий день, розп'яття Ісуса. Другий наступний момент, який євангелист Йоанн підкреслив вже в першому вірші, це є згадка про те, що прийшла година. Тобто прийшов особливий час. Уже у попередній главі, 12, 23, 27 вірші Ісус каже: «Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого». Ісус розуміє, що приходить та година, той момент, до якого було спрямоване усе його життя, усе його служіння, усе його діяння. І тепер Іоанн говорить про цю годину з набагато більшою глибиною і точністю і вибудовує цілий ряд ідей, які Ісус розкриє нам в наступних розділах. Настав час, коли Ісус, який прийшов від Бога через смерть і воскресіння, має повертатися до Отця.
Третій важливий акцент першого вірша 13 глави. Іоанн підкреслює, що все, що робить Ісус, Він робить задля найвищої любові. Іоанн каже, полюбивши своїх, Ісус полюбив їх до кінця. Згадаймо доброго пастиря в 10 главі, де Ісус каже, що Він є той добрий пастир, який кладе своє життя за своїх овець. І сьогодні ми бачимо, як Він це робить, як Він це робить на практиці. Ісус любить своїх учнів не просто терплячою любов'ю вчителя або старшого друга. Ісус показує свою любов до них не просто вирозумінням до їхніх немочей. Він віддає своє життя задля того, щоб вони мали повноту життя. І всі ці смисли, властиво, є присутні у цьому першому, вже в першому вірші. У третьому вірші ми бачимо картину повністю. Слово, що було з Богом, слово, яке є Бог, стає плоттю. Скинувши з себе одяг слави, Слово зодягається в людську природу. Навіщо? Щоб обмити нам ноги, тому що Він прийшов від Бога і повертається до Бога. Омивання ніг і розп'яття, передвістям якого стала ця сцена, єдиний спосіб показати для євангелиста Іоанна, хто є Бог і яким є Бог. Наступного разу, коли Ісус змінить одяг, у ньому побачить людину і царя. В 19 главі, в 5 вірші ми читаємо. «І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці, і сказав їм Пилат: ось чоловік. А потім Ісус буде розп'ятий нагим на хресті і відкриє світу серце Отця, віддаючи своє життя заради життя світу. Коротка сцена з Петром, який, як завжди, не розуміє вчинків Ісуса, також сповнена глибокого змісту. Ісус повинен омити нас, щоб ми повністю Йому належали. Але Він вже омив нас, як Він сам каже в 15 главі, в 3 вірші. «Уже є ви чисті словом, яким я промовляв до вас. Тепер же нам буде потрібно омиватися регулярно тільки тоді, коли ми будемо забруднюватися духовно в нашій дорозі слідування за Ісусом. Що є дуже важливо, що те, що робить Ісус, Він робить нам з великої своєї любові, але також даючи нам особливий приклад для наслідування. В 15 вірші каже Ісус: «Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив».
Для того, щоб зрозуміти сенс цієї заповіді Ісуса, дуже добре прочитати собі слова святого апостола Павла, які є в другій главі послання до Филип'ян з 5 по 11 вірш. Апостол Павло каже: «Плекайте ті самі думки в собі, які були й у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явився як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі і на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця». Запрошую вас до читання цієї 13 глави, щоб наступного разу ми могли зосередитися на інших акцентах, які допоможуть нам краще зрозуміти Божу любов, явну для нас в Христі Ісусі.